1 листопада з 1:23 ночі до 4:25 ранку під час сигналу повітряної тривоги Полтавську область двічі атакували російські окупанти.
Полтавську область вночі атакували 10 дронів «Камікадзе» «Шахід». Вони були направлені з території Гуляйполя Запорізької області, яка тимчасово окупована.
Чотири ворожих безпілотники впали на цивільні об'єкти, складські приміщення в межах Полтави, зазначив у своєму телеграм-каналі начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Місцеві жителі розповідають, чули всі чотири вибухи, а деякі навіть бачили.
Після першого вибуха я підійшов на кухні, з вікна, побачив димок. Після другого, по-моєму, вибуха більший дим пішов. Після третього загорілося, і плам'я таке було сильне.
Проснулися вже від взриву. Дідусь почув звук і двигуна перед цим, а я вже проснувся від взриву і у вікно побачив спалах. Не зрозуміли, що як, диму видно не було. Тоді був наступний. Наступний був по цей бік, десь, мабуть, через годину менш потужний. От. А третій чули добре, вийшов на балкон і побачив на власні очі, на все небо вибух. Відчуття моторошні, але якби після півтора місяці підвалу у Харкові, якби воно трошки вже підзабулося.
Без п'яти, без семи двох ночі. Свист чути, мотороллер, свист такий, бах. Ну, где-то район, там, мне кажется, что там или Нижні Млини, ото где-то подальше, или Щербані. Потім через час ще один, з собакою між сіном ховалися.
За інформацією речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, вдалося збити мінімум 6 з 10 дронів, якими атакували нашу область.
До 10 дронів атакували саме Полтавську область. І є позитивний результат збиття. Відпрацювали винищувачі, так, винищувальна авіація, збито 3 шахеда, а також гарний результат від загонів територіальної оборони, від підрозділів територіальної оборони теж збито 3 шахеда, як мінімум 6 на даний час.
Загиблих та постраждалих не зафіксовано, повідомили надзвичайники. Унаслідок атаки виникла пожежа на площі 3600 метрів квадратних, а дорогу вздовж місця події на час ліквідації наслідків довелося перекрити.
Сьогодні о 1:55 внаслідок ворожих обстрілів виникла пожежа на одному із цивільних об'єктів міста Полтави. Силами вогнеборців займання було о 8:05 локалізовано. Причому, коли надходила інформація про повторні обстріли, Рятувальники проходили до найближчого укриття. А вже об 11 годині 20 хвилин займання ліквідовано. Загалом до ліквідації пожежі було залучено 75 чоловік особового складу та 21 одиниця техніки.
Слідчі управління Служби безпеки України у Полтавській області невідкладно розпочали документування чергового військового злочину окупантів – атаки цивільних об'єктів у Полтаві. Провадження відкрито за статтею 438 Кримінального кодексу України – порушення законів та звичаїв війни. На місці події працюють слідчо-оперативні групи Полтавського СБУ, Нацполу і прокуратури.